Вітаю вас, мої малята! Сьогодні в нас з вами заняття з математики. До нас завітала гостя, розумна сова. Розумна сова, малята, приготувала гостям частування. Погляньте, діти, і подумайте, скільки гостей буде у розумної сови. Так, їх може бути 4. Тоді кожному дістанеться по одному частуванню. А може бути двоє гостей. Тоді кожен отримає по дві солодощі. Дітки, пропоную скласти задачу про солодощі, які приготувала сова. Сова приготувала для гостей 2 пончики і 2 тістечка. Скільки всього приготувала солодощів сова? Давайте запишемо задачу за допомогою карток з цифрами. Скільки було пончиків? 2. А скільки тістечка? Теж 2. Яку дію ми будемо виконувати? Додавання чи віднімання? Так, вірно, додавання. А яким знаком ми позначимо? Вірно, плюс. Скільки ж всього солодощів приготувала сова? Поміркуйте, будь ласка. Так, сова приготувала 4 солодких частування. А зараз пропоную скласти ще одну задачу із цими ж предметами, але на віднімання. Сова приготувала 4 солодких частування. Одне з них вона з'їла. Скільки всього солодощів залишилося? Давайте за допомогою цифр запишемо з вами приклад. Скільки було солодощів? 4. Скільки з'їла сова? 1. Яка дія в нас буде? Так, дія віднімання. Яким знаком ми позначимо? Мінус. Скільки залишилось в нас солодощів? Вірно, 3. Переходимо з вами до наступної задачі. До нашої розумної сови прибігли 2 зайчика, а за ними 3 білочки. Скільки всього звірят прийшли в гості до нашої сови? За допомогою цифр давайте з вами запишемо приклад. Скільки прибігло зайчиків? Так, 2. Скільки білочок? 3. Яку дію будемо з вами виконувати? Додавання. Позначаємо знаком плюс. Так скільки всього тварин прийшло в гості? Так, 5. Молодці. Тваринки-тваринки гралися, і одній білочці стало нудно, і вона пішла.
Скільки залишилося тварин? Записуємо приклад за допомогою цифр. Було тварин 5. Одна білочка пішла. Яку дію будемо виконувати? Так, віднімання. Знак мінус. 5 відняти 1. Скільки тварин залишилося? Молодці, 4. Наступне завдання буде ось таке. Вам треба буде порівняти предмети, який важкий, а який легше. Погляньте, будь ласка, на цю картинку. Що ви бачите на ній? Так, ведмідь і їжачок. А як ви вважаєте, хто з них важчий? Молодці, важчим буде ведмідь, тому що він великий, а легшим буде їжачок. Розглянемо наступну картинку. Кого ви бачите на ній? Так, білочка і слон. Хто з них буде легшим, малята? Правильно, білочка. А хто важчим? Вірно, слон. Діти, пропоную вам провести невеличкий дослід. Для досліду нам буде потрібні дві склянки з водою, пір'їнка і маленький камінчик. Візьмемо пір'їнку і покладемо її у склянку на поверхню води. Що відбувається з пір'їнкою? Так, вона плаває. А тепер візьмемо камінчик і покладемо у склянку. З камінчиком що відбувається? Камінчик у нас потонув. Так що буде важче, пір'їнка чи камінчик? Молодці, малята! Звісно, буде важчим камінчик. Ще для цього досліду ви можете використати різні речі. Можете спробувати взяти гудзик, маленький шматочок паперу або взяти м'ячик для пінг-понгу і цукерку. Спробуйте вдома виконати такі досліди і поділитися своїми враженнями. А я з вами, малята, на цьому прощаюся. До побачення, мої любі!